Друзі, про покращення стосунків. Знаєте, є така маніпуляція. Нам потрібно покращити стосунки. <laughs> Якщо у вас їх немає, як ви можете їх покращити? І це стосується родин, в тому числі. У нас в основному у людей нема стосунків, вони намагаються їх постійно якось покращити розмовами, виясненням ситуації, там, розборками якимись. <laughs> То як це можливо? Це неможливо. Якщо у вас немає теплих, класних відносин, то ви нічого не налагодите. Це стосується нашої держави, коли нам розказують, що нам потрібно, ми ж вибрали їх, нам потрібно їх підтримувати, допомагати владі, нам потрібно налагоджувати стосунки. Послухайте, в нас такі цікаві стосунки, як на мене, вони відсутні. Чому? Тому що коли ми потребуємо допомоги там від влади, так? Від поліції, від ДБР, там, від держслужбовців, ми ж не дочекаємося ніколи. У нас нема стосунків просто. Вони нас не бачать, <laughs> просто не бачать. Але при цьому всьому вони умудряються залізти нам і сюди, і в кишеню нашу, везде. Ну що значить нема стосунків? Ми маємо вияснити, ми маємо вирішити. Влада так думає. Ми маємо зрозуміти, чим ви там дишите, а на що ви живете? А ви господарство якесь тримаєте? Ніфіга собі, а дров скільки у вас там? А ну подивимося, скільки у вас дров? А, ви в себе там вирили скважину, хочете пити воду з надр? Ні, ви що, подуріли? І ці собаки залазять нам у щілини, залазять у двері і вікна, залазять в душу, в карман. Розумієте? І оце такі в нас стосунки. Немає в нас, це маніпуляція. В нас не було, немає і не може бути в найближчі роки стосунків з цією владою. Немає. Тому що вони нас жарять зранку до вечора, роблять все для того, щоб нас вичавити, забрати все, знищити і нажитися на цьому. То що це за стосунки такі? То що це за стосунки? Скажіть мені, будь ласка, що налагоджувати? Налагоджувати наше побиття? Налагоджувати знищення народу? Нас знищити вам потрібно що, допомога? Та я думаю, ви все знаєте, все можете, у вас все вийде. З такими успіхами, як ви рухаєтеся вперед, наша влада, наші можновладці, з таким успіхом вони нас знищать набагато швидше, чим сюди прийде Росія в центр України, де я знаходжуся. От повірте мені, набагато швидше вони це зроблять. У них вийде, тому що в них є велетенське бажання, і вони все роблять для того. От такі в нас стосунки, я вважаю. От такі ось. Ну, ніякі.